Друзі, вітаю! друге вересня. Сьогодні з вами Валерій Клочок, і ви запитували, я відповідаю. Лавров ожив. Історія з Лавровим матиме продовження, і вона не закінчилася, в цьому більш ніж переконаний. Що ж це було? Чому ми говорили впродовж трьох днів про те, що Лавров нібито помер, а сьогодні він заговорив і виявився живим? Зараз вам розповім те, що знаю. Підписуйтесь, коментуйте, обов'язково поширюйте відео друзям. В суботу пізно ввечері я вам записував відео про те, що постійний представник України при Організації Об'єднаних Націй Сергій Кислиця опублікував в мережі X повідомлення про те, що нібито Лавров склеїв ласти. От тепер давайте звернемо увагу на рівень і представництво автора цього поста. Постійний представник України в Організації Об'єднаних Націй, якого ви дуже добре знаєте. Писати даремно такі речі він не буде. Це могло, кажуть, бути якоюсь інтригою, але чи дипломат такого рівня буде займатися інтриганством, я дуже сумніваюся. Ймовірніше за все, йому або злили інформацію для того, щоб перевірити, хто стоїть у витоків інформації в самій Росії. Друге, не виключаю того варіанту, що Лаврову дійсно було зле. І третє, готувалося знищення Лаврова фізичне. Чому? Ну, версій також може бути чимало, тому що насамперед у Кремлі не все дуже спокійно. Давайте скажемо щиро і відверто. Те, що там є умовна партія миру, про яку вам говорив багато, і ви чули про це від багатьох моїх колег, так це доконаний факт. Єдине, що поки що радикально налаштоване крило на чолі з Патрушевим, Бортніковим, Шойгу і цим же Лавровим, але я не думаю, що він там входить до правлячої якоїсь там супереліти. Швидше за все, він, знаєте, такий керівник ем зе ес на мінімалках, колись він дійсно був більш впливовим, сьогодні ні, але досвід його важливим, то Лавров і якраз і є відображенням цієї позиції, цієї радикальної частини путінського крила. І в певний момент десь міг дати збій саме цей механізм, тому й з'явилася інформація про можливу смерть Лаврова. Але Лавров живіє всіх живих на даному етапі, нагадую, йому не шістдесят два роки, не шістдесят чотири, а сімдесят чотири роки. Це багато, і він дійсно поважного віку. Лавров народився в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році, у березні місяці, не пам'ятаю зараз якого числа, але це не настільки важливо. І сьогодні він виступав перед студентами МГІМО, Московського державного інституту міжнародних відносин. Його вступне слово було не дуже великим, але було дуже багато заготовлених запитань від самих студентів. Говорили абсолютно про все. Я зараз дуже коротко пройдуся по тих тезах, які були ним озвучені, тому що вони важливі для розуміння того, яку зовнішню політику просуває Росія через Лаврова. І виступ його перед студентами МГІМО був не випадковим, тому що там було озвучено дуже багато ключових тез, яких буде дотримуватися у своїй зовнішній політиці саме оця група радикально налаштованих путінських прихвостнів, в той час як Путін зараз вже перебуває в Монголії, його поки що не арештували. Про Монголію розповідатиму дещо згодом.
Так, поки що Міжнародний кримінальний суд не зможе використати санкцію арешту до Путіна навіть тоді, коли він перебуває у країні, яка є членом М К С і ратифікувала Римський статут. Ще раз наголошу, це буде темою наступного мого відео, тому не забудьте підписатися і натиснути на дзвіночок. Про що ж, власне, запитували студенти Лаврова і що він говорив, що важливо знати нам, усім, про зовнішню політику Росії, тому що тут є певні дуже важливі деталі. Насамперед, про що сказав Лавров? Що Захід завжди прагнув розвалити Росію і знову пірнув глибоко коріннями в історію, як то любить робити Путін. Він згадав Гітлера, згадав Наполеона, говорить про те, що для Вашингтону дуже важливо розвалити Росію, ну і для нас також важливо, не будемо приховувати свого бажання і мого, до прикладу, також, що треба, щоб було так, як от на картині, що в мене позаду. Однозначно. І він говорить про те, що для Вашингтона ціллю є не лише Росія, а і Китай. Ну тут він намагається зараз знайти собі друзів, я маю на увазі Путін і Лавров, бо є таке правило. Ворог мого ворога – це мій друг. Я не вважаю, до прикладу, Китай другом Росії. На Росії чудово розумію, що Китай не їхній друг. Але в цій ситуації дійсно він їхній партнер. Саме для цього, каже Лавров, зібрали підрушницю, коаліцію із близько п'ятдесяти країн. Він говорить, що це група «Рамштайн», але натякає на те, що понад п'ятдесят країн, членів Північно-Атлантичного альянсу і інших країн активно сьогодні допомагають, як він каже, київському режиму сохраниться, боротися проти російської агресії, додаю я уже, аби поточнити те, що, власне, Лавров говорив. Ну, я, в принципі, більш ніж переконаний, що ви і самі це чудово розумієте. Але Лавров говорить на те, що основна проблема у можливої такої атаки Вашингтона на Росію і на Китай – це бажання Заходу позбавити країни права на самовизначення. Отут якраз і є класична маніпуляція, яку дуже вміло використовують росіяни. І я скажу відверто, що слухаючи Лаврова, так, друзі, я слухав, але мушу його слухати, то він робить це з величезною, з високою майстерністю. І говорить про те, що от саме позбавлення права Заходом на самовизначення націям призвело до того, що в Україні відбувся державний переворот. Він натякає на дві тисячі тринадцятий і чотирнадцятий рік, тоді, мовляв, населення, так буде правильніше сказати, окремих регіонів Донецької та Луганської областей хотіли якогось самоопределення, і получилася така собі громадянська гражданська війна, як це часто просували на українських телеканалах, починаючи з чотирнадцятого року. І говорить, що нацистський режим у Києві, він якраз і покликаний обслуговувати ці інтереси Заходу і Вашингтона. Ну, в принципі, нічого нового, це, ви скажете, де ж тут новизна, де ж Ціль нового зовнішнього вектора Росії, вона очевидна. Лавров багато говорив про БРІКС і дуже критикував Велику Двадцятку. Чому БРІКС і чому така важлива тема БРІКСу на сьогоднішній день? Я пригадую, я вже вам розповідав у своїх відео, рік ще тому, коли лише почали активізувати процеси в БРІКСі, це організація, яка була створена Бразилією, Росією, Індією, Китаєм та Південною Африкою як альтернатива Великій Двадцятці. І туди почали доєднуватися інші країни. На сьогоднішній день уже членами БРІКСу є Об'єднані Арабські Емірати, Іран, Єгипет, Ефіопія. І сьогодні заявку на членство БРІКС подала навіть і Туреччина, країна Північно-Атлантичного альянсу. Це дуже неприваблива історія взагалі для створення такої величезної структури, як БРІКС, яка має і багато чисельне населення, і потужну економіку на противагу Великій Двадцятці. Хоча до Великої Двадцятки входить та сама, до прикладу, Індія і Росія. Але зараз Росія намагається перебрати до свого центру всю економіку, ну, звісно, поки що розділяючи ці важелі управління разом із Китаєм, Бразилією і іншими потужними економіками світу. Але напрямок абсолютно зрозумілий. Знівелювати Велику Двадцятку, куди входять і дуже багато західних європейських демократичних країн, і зробити центр тяжіння всієї світової економіки і політики не в Європі, а швидше у Азії, можливо, навіть Південно-Східній Азії. Ну, поки що, я думаю, на Росії не дуже визначилися з тим, яка ж роль Китаю буде у створенні такого центру тяжіння. Тому що, до прикладу, інтереси Китаю і Росії в цій частині розходяться, тому я говорю, що вони не дуже є партнерами. Окрім того, Лавров говорив і про значення Індо-Тихоокеанського регіону, який доволі нестабільний уже впродовж дуже багатьох років. Забуває він про те, що Китай претендує на Південно-Китайське море, на повне панування там, але чомусь, каже Лавров, туди хочуть влізти Сполучені Штати Америки. І повідомив про те, що вже нібито у Данії та у Філіппін, які відіграють одну із ключових ролей саме у Південно-Китайському морі, Індо-Тихоокеанському регіоні, я маю зараз на увазі Філіппіни, вже доставлені ракети середньої та малої дальності. Дуже різка заява, як на мене, я думаю, що в Білому домі мають зробити відповідне спростування найближчим часом або ж підтвердити цю інформацію, бо це вже так змахує на серйозний міжнародний скандал, хоча він і не перший. І в цій частині, в розвитку, я маю на увазі БРІКСу, нового такого великого союзу, Лавров не забув згадати і про шкоду долара. Дедоларизація світової економіки – це наріжний камінь російської політики. І вони сьогодні створюють центр такого тяжіння, ще раз наголошую, на євразійському континенті, але не з центром впливу в Європі, а ближче дійсно до Азії. І цей вектор розвивається дуже і дуже потужно. Окрім того, Росія все ж таки хоче конкурувати з Китаєм стосовно впливу на країни глобального півдня. Про це також Лавров не забував говорити неодноразово у своєму виступі, наголошено тому, що їхніми партнерами є Індія, Бразилія, Китай, Іран, звісно. Іран, як я сказав трішки раніше, також ввійшов до Союзу БРІКС. І створення такого серйозного економічного поки що, але в перспективі більш ніж переконаний політичного, а можливо згодом навіть і військового блоку, може нести серйозну загрозу усьому світові. Тому, друзі, Лавров ожив, Лавров заговорив. Сьогодні він не говорив про переговори, він сказав лише, що ну, Захід такий поганий, що навіть обмежував у свободі слова Дурова. От у нас, мовляв, таких проблем не було. Хоча він знову тут бреше, тому що Росія свого часу порушувала справи проти Дурова, він з ними судився, я маю на увазі з урядом Росії, вони схиляли її до співпраці, навіть намагалися на Росії заблокувати Telegram, був ухвалений відповідний навіть закон, який обмежував е, використання месенджерів на території Росії. А, мовляв, тепер, каже Лавров, Захід е, обмежує у свободі слова саме Дурова через те, що намагається схилити його до співпраці із західними спецслужбами. Маніпуляція на маніпуляції маніпуляцію поганяє. В принципі, це все притаманно всій російській політичній еліті. Лавров в цій частині є неперевершеним майстром. Я нічого з цього приводу додати не можу. Звісно, те, що він говорить, це повна дурниця, бо ми знаємо, де криється правда. І він говорив і в тому числі багато маніпулятивних речей про війну Ізраїлю проти Хамасу, про те, що там також купа усяких західних щупальців засунуто. Але забув сказати, що Ізраїль, до прикладу, звернувся до Росії із проханням про звільнення заручників. Але це також, друзі, буде темою моїх наступних відео. Що ви, друзі, думаєте з приводу такої інтриги, яку підкинув Кислиця, інформаційне поле, яку активно обговорювали, і появу Лаврова перед студентами Московського державного інституту міжнародних відносин, пишіть, будь ласка, у коментарях. Я, як завжди, з зацікавленістю їх буду читати. Дякую вам, що ви є на цьому каналі. Дякую, що ви дякуєте мені за роботу, і навіть коли ви мене просто зустрічаєте на вулиці. Дуже це приємно, повірте. Тому працюю для вас, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна.